О, пацан! Пацан, біжимо! Хто такий? Бай! Баба Оля. Ну, блін, що я упав? О, портал! Ось. Так. Спочатку був сірий колір, тепер чорний. А, бо я в порталі. Ай! Ну чого я знову упав? А, ой, іду посплю. О. Так.
Ай.
Так. Покус, покус, труляля. Так, виспався. Не знаю, якийсь був дивний сон. А тепер устаю. Ай! Ой, устань, та день. О, о. А тепер пішов. Так, ой, який маленький. О, кнопочка. Пок. Ой, я побільше ще кнопка. Боб, боб, боб. І дуже великий. Боб. Я вже. Боб! Ого, який я великий! І дуже маленька кнопка. Натискаю. Ой, ой, я дуже малесенький. Так. О, вище, вище. Фух, а тепер йду все. Ай, я був на ліжко. Ай! А! Ну все, видограв. О, ну ви що, здуріли? О, вазонок. Ну, це була секретна кімната, а ось виходжу. Ай! Ого. Ну все. Я розрізаю свою голову і кидаю я туди. Свою голову. І тепер. Ой, хочу я повернути свою голову. Тому ось. Повертай свою голову на триста шістдесят градусів. Ой, я тепер перевернути. Хожу. Так. Так.